В неділю двадцять п'ятого числа ми отримали інформацію від нашого банка «Еквайра», що окремі транзакції по списанню коштів двадцять четвертого числа за поїздки двадцять третього е, мають особливості. І їх необхідно повторно перевірити. Ми доручили це спільно з командою мікроелектроніки, спільно наша команда з командою з мікроелектроніки, е, перевірили особливості по цим транзакціям і побачили, що дійсно окремі транзакції по розрахунку окремими банківськими карточками пасажирів, які їхали двадцять третього числа, були задвоєні. Тобто людина е, здійснила дві поїздки, а списала їх за чотири. Проаналізували повністю всю ситуацію і зорієнтувалися, що фактично кожний п'ятдесятий пасажир або двадцять з тисячі пасажирів мали такі задвоєння. З понеділка пішли запити на гарячу лінію, повторно перевірили ряд запитів звідси, і частина цих запитів дійсно підтвердилася, що є задвоєння коштів. Ми опрацювали це з нашим генпідрядником. Підрядник зрозумів, в чому ситуація. Ситуація була в особливостях задвоєння суми в фінансовому ядрі, яке відповідає за нарахування коштів. Підрядник Мікроелектроніка визнав, що це його проблема, вибачився у пасажирів і запропонував варіант, як ці кошти повернути на карточки пасажирів. Зараз ми над тим працюємо, щоб в автоматичному режимі це питання повернути. Протягом десяти-чотирнадцяти робочих днів ми ці гроші плануємо зарахувати на кошти тих пасажирів, які, в яких списали задвоєну суму.
Як зараз здійснювати оплату за проїзд в громадському транспорту? Чи не страшно розраховуватися банківськими картками?
Не страшно. Вони це питання усунули. І зараз опрацьовується спільне питання подвійного контролю в моменті нарахування коштів, щоб в майбутньому такі випадки більше не, їх таких більше не було.